Всім привіт! У нас зараз на роботі Citroen Jampy. Суть в чому? Дверка при закриванні улітає вперед і до такої степені, що вже почала стукати по цій дверці. Точно така сама ситуація є на моєму бусі, тільки у мене ще не настільки критична. У мене ще зазор трошки є. Бачите, типу зазор є, хоча він вже тут збільшений. Ну, ще, бачите, нікуди не долітає, все нормально. Причиною цьому є це знос ось цього ролика в направляючій. Коли цей ролик зношується, мається на увазі, в нього розлітаються ролики. В даному випадку я вже зняв, покажу, як воно виглядає. Виглядає наступним чином. Ось є ця частина. В ній, як бачите, немає обойми на цьому підшипнику. Плюс у нас, як бачите, розбиті не тільки направляючі, вони вже мають місцями на півмісяць. Але і отакий люфт. У нас сам вал навіть теж люфтує, бачите, розбитий вал. Точно така сама ситуація тут. Існують ремкомплекти, тобто типу три такі ролика, які треба перекльопувати, або ось така ремонтна частина. Типу вона як рахується цілою завісою, просто єдине, що бачите, треба буде по-любому перекльопувати на ось цьому участку. Тепер порівняйте, який ролик тут великий, який тут маленький. Плюс, бачите, цей вже ролик підшипник з обоймою, там її немає. Цей ролик, коли заходить в направляючу, от, давайте для прикладу вставлю один новий і вставлю старий, щоб просто вам приблизно продемонструвати, як це виглядає. Тобто, на цьому у нас от такий люфтик. Ну і хід цей за рахунок качелі, але от такий, бачите, невеличкий. Ну, десь міліметра 2, 3 максимум. А тепер дивіться на цьому. Крім того, що оцього є, на цьому ми ж там запхали, у нас є Але невеличкий. А тут плюс, бачите, направляюча вже от лежить, бачите? І дивіться, як вона тут. І от такий скажений люфт. Відповідно, оця відстань у нас диктує, коли ролик заходить сюди, він закатується в цьому ролику, отако. Він закатився, он туди всередину, і відповідно оці ролики у нас диктують відстань, яка залітає туди. Тобто оцією регулюванням ви нічого не відрегулюєте, якщо у вас буде скажений люфт. Тому зараз ми це діло, цей шток спилюємо з цього боку, вибиваємо його і вставляємо ось цю частину і закльопуємо. Так, дуже класно сверлити сверлами DeWalt. Вони мають дві ступені. Бачите, одною просверлив, вибив. І виходить, цей штифтик вже можна витягнути і поміняти місцями. Так, штифтик. І тепер ремонтний час поставили. І йдемо, закліпаємо на наковальню цей штифт. Так, дав трошки в центр, розкліпав. У нас ходить файно. Скажімо так, нелегко, але, як бачите, ходить. Тобто чітко, плотненько. Встановлюємо назад. Так, окрім заміни ролика, до речі, ми його поставили, все як має бути, все по красоті. Підрегулювали ми ще, зігнута була ця частина, яка заходила в паз. Через те, що вона була зігнута, вона ось тут от нашурувала. Такої деталі немає в продажі зараз. Ці направляючі вистуков, то що тут було зімнуто, розвернув іншим боком. Так само розвернув іншим боком. Все, давайте. По факту у нас ще є, бачите, отакий люфт ще тут. Тобто бажано ще ці ролики поміняти. І видно, що цей ролик, по який катається, так само трошки вже зношений. Но обойма на ньому ще є. Тому, як бачимо, у нас тепер тут появився зазорчик. Тепер у нас дверка читасик. Тут трошечки виступає, тут трошечки виступає. Тобто, ну, типу, цю дверку треба було б чуть-чуть її ламанути. Але тут у нас стекло, тому я її чіпати не буду.
Тут, от бачите, є чітко. Бачите, повністю весь кант. Все чотенько. Ось тако, якщо подивитися, бачите. А ось тут у нас відступає. Тобто у нас виходить чуть-чуточку верх дверей тут підвернутий. Або наоборот низ дверей підвернутий. Тобто двері свого роду як типу розігнулися. Чіпати їх не буду. До ущільнювача тут прилягає плотно. Тобто це не критично. І щось там мудрувати нема бажання. Все, тут у нас канти, все сходить чітко. Тут сходиться чітко. Тобто повністю по цій дверці у нас все сходиться. У нас тільки єдине, що типу, цей кутик чуть-чуть відігнутий. Заклав ручку на місце сюди. Чуть-чуточку цю реєчку поправив, бо вона була здвинута. І по факту у нас чик-чикс. Тут теж підклеїмо уплотнитель, ущільнювач. І все. І все. І чистоган. Пусть катається. Двері вже в двері не стукають, зазор ще таких порядних міліметрів 5-6 є. Тобто, якось так, народ. Тобто, саму цю завісу поміняти недостатньо. Треба купу підрегулювати, тому що з-за того, що була розбита завіса, повигинало, повитягувало, повидьоргувало, все, що можна. І направлялки, і фіксатори, і тому подібне. Все, дзвоню, хай забирає і хай катаються. Так, Джампік поїхав. У нас наступна робота. Привезли мені генератор від Sprinter. Скарга на те, що не заряджає, тобто не дає зарядки. Щось сталося з генератором, щоб я його продіагностував. Дивіться, в чому прикол. Бачите, я запустив. Я вже не говорю, що підшипник трошечки вже підустав. Але дуже довго крутиться, не гальмує. Коли торкаються щитки, вони свого роду відіграють роль гальма. Тобто я більше схиляюсь на те, що у нас вийшли з ладу щитки, завершились, скажімо так. Зараз ми його розберемо, подивимося, що там у нього з щитками. І можливо тут достатньо буде тільки поміняти щиточки. Розбираємо. Так, як бачимо, от в такому стані у нас щитки. І у нас є сліди підгорання кільця. Це нижнє кільце ще трошечки має. Має вже знос, але не критичний, там ще тіло є досить. Тобто ще походить.
Щось так лак пооблазив. Зараз легонько тестером попрозвонюємо діоди на відсутність замикання. Ну, в принципі, він трошки шуршить підшипники, але не критично, не гудять, просто що шуршать. Я би попробував би їх поміняти. Так, замінимо, коротше, щитки і зараз подивимося, чи у нас будуть в наявності такі підшипники. І якщо є в наявності, то ми їх замінимо. Якщо немає, тоді тільки щитки. Скажімо так. Тут тишина. О, бачите, є місцями, що починає підгальмовувати. Шуршить задній підшипник. Я думаю, чути. Такий явно шуршить. Тут тишина. А оцей явний шурхіт має. Розбираємо, витягуємо підшипник, замінимо цей підшипник. Так, і щоб ви не думали, що в мене завжди все виходить гладко. От дивіться, яка аварія. Коротше, один підшипник ми випресували. Відкручені болти. Я надіявся, що хоча б, знаєте, хоч з кришки підшипник вискочить. Захватитися тут нема де, бо тут лопасті немає як запхати. Елементарно навіть, ну не знаю, як би тут можна було тут десь за що зачепитися. Ну нема в мене такого сьоміка, щоб там десь зачепити, бо лапи всюди завеликі. Тобто в прес. Легонько поставив прес, навіть без натяга, хлопс. І є, бачите, тріщина отут во, тріщина отут во, тріщина ось тут во. І я не можу ніяк той підшипник випресувати. Все, бачите, все повідкручувалося, от з кришки випресувати цю частину я не можу. Варити, звичайно, ніхто цю хрень не буде. Тобто зараз іде дилема в пошук або БУшка, розкорочений, розкомплектований генератор, де оця кришка ціла, або замовляти нову. Нова така кришка буде коштувати в районі 800 гривень. Ех.
Це, типа, хочеш зробити добро, <laughs> бо по факту мені привезли його тільки за те, що він не заряджає. По-любому ми токові кольця міняємо однозначно, бо занадто високий знос одного з токових колець, бо воно горіло. Токові кольця ми по-любому візьмемо, це без питань. А от, ну це мусить було поміняти. Підшипник гарчить. І той, і той. То, що він так приклеївся, свідчить про те, що він нагрівався. Якщо він нагрівався, відповідно, він, скажімо так, з дня на день міг і вилетіти. І якщо би я просто поміняв би щитки і назад зібрав, і зараз генератор знову поламався, були б до мене претензії, що ви так ремонтували генератор, що ви не прослідкували, що там то-то, то-то несправно. Розумієте, тому вже як розбирається, ремонтується генератор. Так, зараз, скажімо так, постачальнику зараз почищу, перефоткою генератор, відправлю. Попитаюся ще в одній конторі, де генератори роблять, може там у них завалялися кришки. І десь цей. Ну і буду дзвонити власнику, розстраювати його, що змушений він трошки почекати. Бо <laughs> до генератора потрібна запчастина, якої зараз в наявності нема. Блін. От така біда, розумієте? Ладно, не будемо журитися, все ремонтується, но отака неприємність. Інакше нема як, розумієте? Інакше ви цю кришку не знімете. От відкручуються ці два болти, пресом тиснеться. Ладно, буду зараз тиснути до останнього, все одно треба якір звільнити. Я не здивую, якщо воно зараз зірветься і оця херня не виламається до кінця, і воно уціліє, я буду взагалі в ахрені. Ну я чую, що воно вже вон тут тріснеться, що воно по-любому зараз хлопне все. Ладно, попробую, витискаю, як воно є. По-любому цю штуку треба збивати, підшипники міняти. Але перше перефоткою, щоб підібрали такий генератор. Кришку мається. Так, перечистив генератор, ніякої маркировки не знайшов, є якась отут бірочка, зараз ми, щоб її не затерти, гарно з водичкою помиємо, без хіматору всякої. І будемо знати, що це за марка генератора. Щоб ви знали, це бошовський, але така модель іменно не знаю. Прикиньте, по факту доламав до кінця. Тобто і тут, і тут. І щовкнуло. Ну, не дрянь.
Ой, ладно, кришку шукаємо. Зараз мають віддзвонити по поводу кришки. Буде беушка чи буде нова, вже будемо зараз знати. Так. <laughs> Я два съемника ушатав, не можу зняти цей підшипник. Взяв, коротше, зняв я з нього оце колечко. Як бачите, скільки в ньому піску і прочої задниці. Це що жовте, це таке смазка з піском. І сам підшипник вимив. Вже він не шурхотить так сильно. Ну, по крайней мірі, не дуже чути, що він шурхотів. Зараз сюди заб'ємо свіжої термостойкої смазочки для підшипників і прочої зарази. І запакую назад. Кришку я замовив. Кришку не знаю, чи вона по карго буде, чи по чому. Зранку віддзвонять. То буде їхати вроді без Франківська чи звідки. І теоретично на завтра, можливо, приїде. На БУшці немає, тільки нова. Тому, бачите, от це вам приклад того, що бувають, як то кажуть, непредвідені ситуації. Бо зараз по-любому хтось якийсь рагуль напише по поводу, коли я... Чекайте, яке то слово був вже. Не інсталяція якось. Внедрення, я сказав внедрення. І який зразу муділа написав, що в мене погано з граматикою. Добре. Граматикою. У вас граматика. Не граматика, а грамота. У вас грамота страдає. Тобто я не розумію, що то правильно буде граматика навіть. Ну, але ж треба підрянутися, щось написати. Я написав. Так, добре, не звертаємо на увагу на баранів. Зараз перепаяю щитки, наб'ю смазки в підшипник, другий підшипник перепресую. І чекаю кришки, збираю кришку. От. І бувають такі косяки. Ага, чекайте, підшипник не пресую. Завтра так само буде і цей ще. Як його? Токові кольця. Так, щиточки приблизно паяю таким способом. Це у нас є щиточки Валіо, я їх чуть-чуточку підпільнув, тому що тут вони тонші. Решта все підходить. Отаку повиводив. Прищепочка тримає, зараз припаяємо і штифтом застопоримо.
Все, регулятор щіткотримачем, бачите, взведений, стопор загнаний. Тобто, коли ми встановлюємо це все діло на статор, у нас тут все тут, ось так натягнуто. Заселили, щіточки щелк, відпустили, і вони торкаються чітко там, де нам треба, на колекторі. Так, все. Генератор у нас поки що залишається до завтра. Запчастинку чекаємо. Власника я попередив, власник все поняв, погодився. Кришку замінюємо, як не було би обідно, але прийдеться замінити кришку. Так, частину пластмасу вже позабирали, фар ще ніяк не заберуть. Бампер я запаяв. Скажімо так, полатав, поробив такі франкенштейни. Там вже лишнє собі поспиляю, де треба підшпаклюю. Бампер віддаю. Зараз я побавлюся ще одною темою. У мене є такий моніторчик. Ну, скажімо так, поки що безхозний, тому що тут буде інакше монітор стояти. Хочу сюди поставити трошки більший монітор, бо навіть телевізор. І оцей перехідничок взяв з виходом на HDMI. Мені здається, що HDMI, я от тільки не пам'ятаю. Просто на Аліекспресі така була акція, знаєте, 3 товари за 5 з копійками доларів. Досить прикольна акція. Я по ній багато товару покупляв, всякі там такі мілочовки. Може, вони мені не, скажімо так, не в першу чергу були потрібні, але за таку ціну хай лежить, як то кажуть. І серед них був такий товар, то я взяв. Зараз ми подивимося, у мене відеокарта, я тільки не пам'ятаю, чи вона у мене на DisplayPort, чи вона у мене на HDMI. Мені здається, що там має бути HDMI вихід. Тобто під'єднати хочу два монітори в себе. Наприклад, на якомусь там роблю монтаж, паралельно можна якось там відео дивитися, знаєте. Щоб, як то кажуть, ефективніше проводити час. Так, повертаємося до регулювання клапанів. Народ, у нас трабл. Дана приспособа у нас тут не годиться, або її треба доколхожувати. Тому не спішіть, якщо у вас двигун Z17 DTH, не спішіть її купувати. Поясню, в чому суть. От. Ось таким приспособою у нас має робитися регулювання клапанів, траля-ля та поля. Но відрізняються ці приспособи від опельовських, от, наприклад, наявністю того, що у нас оцей поводочок тут вузенький. Хоча навіть то, що він вузенький, мене все одно це здивувало, тому що, наприклад, давайте попробую відкрити цю сторіночку.
Ох, блін, цей VPN довбаний. Дивись, що робить. Так, добре, давайте. Десь вона не хоче. Ану. Відкрите зображення. Тако, так. Суть в чому? Цей приспособа чуть-чуточку відрізняється. Так, вона у нас без проблем сюди заходить між кулачками. Зачіпається цим гачком, з цим питань нема. Ну, у нас є проблема, у нас ось ця частина впирається от у ці литники. Тобто, бачите, у них є такі участки літейні між отворами, і оця от хреновина впирається. Або її треба спилювати повністю нахрен, або отако навіть спилювати, щоб у нас лишилась тільки площина прижиму. Тобто, наприклад, плюс, ще не все. Кромсати я цей інструмент не буду, тому що він не є з дешевих. По-друге, як ви замітили, у нас дані приблуди відрізняються шириною відстані, мається на увазі відстанню, тому що у нас, наприклад, випускні клапана один до одного ближче, а впускні клапана один від одного далі стоять, розумієте? Відповідно, оцю відстань в комплекті регулювачному Opel, от навіть є відмітка в мануалі. Так. При використанні даного інструменту зверніть увагу на маркировку АІВ і ЄХ. АІВ впускні клапани, ЄХ для випускних клапанів. Тобто таких приблуд для цього мотора буває аж дві. І вони мають різну відстань ось тут твого віджиму. Звичайно, що можна зробити цю хреновину універсальною, наприклад, зробити сточку, так, щоб вона, наприклад, на одному вона віджималась на одній відстані, наприклад, там глибше запихалась, а на цьому, на випускному, можна було запихати тільки, наприклад, на кінчику, таким способом нажимати. Тому я не бачу сенсу оцей інструмент нищити. Так, на жаль, він нам тут не на вгоді, але, знаєте, на кожен інструмент завжди є своя робота. І навіть якщо він зараз мені тут не поможе, ми зараз будемо щось пробувати без нього це робити, то в майбутньому він по-любому пригодиться. Практика показала навіть той інструмент, який я колись час купляв просто так, аби був, він мені неодноразово пригождався в багатьох ситуаціях. Тому даний інструмент у нас безхозно валятися не буде, він по-любому нам десь пригодиться.
Тим паче по тій ціні, за яку я його взяв, він зараз коштує майже в 2 рази більше. І тому хай буде. Ладно, задача моя така. Я хочу попробувати, наприклад, ось цей 30-й витягнути шайбу. І витягнути шайбу ось цього, ну, не знаю, наприклад, з 50-го. Бачите, де 50. Тобто подивитися, які там вони по товщині, і, можливо, навіть їх рокірнути місцями. Тобто там де 45-50 поміняти місцями, там де по 30, знаєте. Хоча я вам зразу кажу, це не є теплові зазори, тобто це клапана не зажаті. Тепловий зазор цей достатній. Він навіть може десь місцями, оті, що де 0,45, це цокотіти. Але це досить нормальні теплові зазори. Чого, при яких обставинах воно тут такого у нас робить чудеса? І може це і не це причина. Ну ладно, я зараз це легонько зараз попробую поперекидаю. Я зараз зроблю з викрутки приспособу для віджиму. І я не буду це знімати на камеру, бо то буде трошки незручно, це буде морока. Попереставляю і тоді попробуємо зібрати все назад. Ну і подивимося, чи воно щось зарішає. Так, коротше, я замахався суванням машини туди-сюди, аби прокрутити розпредвали. Так, на даний момент у нас складає так. У нас там, де було 45-50, стало по 40. Тільки тут лишилося 45. І у нас лишилося 0,35 тут, 0,35 тут, 0,35 і 0,35. Всюди у нас 0,40 по факту. Декотрі шайби поперекидав між собою місцями, і у нас така от картина получилася. Викрутка нам не підійшла. З квадрата, цей, що, знаєте, в дверях, його чуть-чуть підігнув, щоб у нас можна було підсувати його. Таким способом я зробив стопор, гачком видьоргував, магнітиком шайбу витягнув, десь трошки, щоб потім закласти пінцетиком. Коротше, цей інструмент мені був необхідний для певних маніпуляцій. Зараз за пару раз отримав по пальцях, <laughs> щолкало. Ну, коротше, ми трошечки зробили, як то кажуть, марафет по зазорах. Все, я збираю назад, не буде лепше, машинка йде геть. Власник щось не дзвонить, не питається за машину його, або не хвилює машина його чи що. Я вже просто не знаю, куди далі копатися. Є десь якийсь паразитний прикол, але от не можу поняти де.
Якось так. Збираю. Так, все, коротше, я зібрав все назад. Вже зараз пізня година, запускати не буду. Година аж уж така, що ви поняли, до якої години я сижу. І вже автомобіль ми запустимо завтра. Якщо завтра нічого не зарішає, то ті всі мої тілодвіження відео як є. Такий був, скажімо так, відосик, народ. На генератор запчасть чекаємо. Будемо, як то кажуть, виправляти косяк. Ну, що я зроблю? Бачите, я вже і відкрутив і надіявся, що воно вищелкнеться. А не вищелкнеться. Інакше там немає як зачепитися. Два сйомника вбив маленьких. Тобто малі сйомники залазять і малі сйомники поламав. <laughs> Тепер буду шукати інші. Одному навіть підшипник висипався. Мається на увазі в сйомнику. Ладно, добре. Всім па. До завтра.